Добрий день всім! Сьогодні, дітки, в нас ліплення. І ми з вами будемо ліпити калачі. І зимою приходять до нас свята. Свято, святий вечір шостого січня було, сьомого Різдво Христове. І в цей день дітки носять вечерю. І головний атрибут – це калачі. Ходять в гості люди один до одного, вітають, колядують, щедрують. Що нам потрібно для ліплення калачів? Я беру пласт, ви можете взяти чи жовтий, чи жовто-гарячий, чи білий пластилин, який є. Пластилин ділимо на три частини. Ось. Так, і будемо його розкачувати, ось такі, будемо робити три таких тоненьких ковбаски. Так, довгенькі. Ось розкачуємо, робимо. Так, розкачали одну і поставили в сторону. Другу розкачуємо. Можна ручками, можна на дощечки. Так. Так, і ще одну робимо. В долоньках розкачуємо пластилин. Так, одну відставляємо в сторону. Ось таку, яка тоньша получилася в нас. А дві беремо і плетемо ось так. Ось. Один на одного ось так. Дві ковбаски плетемо. Ось. Бачите, як виходить у нас? Такий калачик. Так, сплели дві цих ковбаски таких. Так, і з'єднуємо ось.
Получається у нас ось такий калачик. А ще ось третьою, ось такою на ми ось як робимо кругом калачика і з'єднуємо третьою полосочкою. Получається у нас такий гарний калачик. Бачите? Можна прикрас... прикрасити його ще. Прикрашують маком, присипають чорненькими цятками, кунжутом присипають. Ще можна квіточку якусь зробити на калачик. Ви, будь ласка, придумайте самі, чим ви прикрасите калачик, і присилайте мені роботи. А ще послухайте такий віршик. Про Різдво Христове ангел сповіщав. Він летів по небу і пісні співав. Люди, всі радійте, серденько відкрийте в день Христового Різдва. Ось у нас картинка про як люди ходять, калядують з калачами, із цукерками. Так, я думаю, що ви теж ходили калядувати, щедрувати, вітали всіх своїх рідних. На все добре, до побачення.